Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Лясковський Андрій Олександрович. Я є помічником юриста сектору Рівненське бюро правової допомоги номер 1 Рівненського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Дана конференція присвячена всеукраїнській акції «16 днів проти насилля». Темою мого виступу буде запобігання та протидія домашньому насильству. Відповідно до статті 1 Закону України про запобігання та протидію домашньому насильству, домашнім насильством вважається діяння, дія або бездіяльність фізичного, сексуального, психологічного або економічного насильства, що вчиняється в сім'ї чи в межах місця проживання, або між родичами, або між колишнім чи теперішнім подружжям, або між іншими особами, які спільно проживають або проживали однією сім'єю, але не перебувають чи не перебували у родинних відносинах чи у шлюбі між собою, незалежно від того, чи проживала, чи проживає особа, яка вчинила домашнє насильство. А відповідно, якщо посилатися на Кримінальний кодекс України статтею 126-1, домашнє насильство визначається як умисне систематичне вчинення фізичного, психологічного або економічного насильства щодо подружжя чи колишнього подружжя, або іншою особою, з якою винний перебуває у сімейних чи близьких відносинах, що призводить до фізичного або психологічного страждання, розладів здоров'я, втрати працездатності, емоційної залежності або погіршення якості життя потерпілої особи. Домашнє насильство, в свою чергу, поділяється на чотири основних види. Це економічне насильство, психологічне насильство, сексуальне та фізичне. Давайте по одному розберемо кожен із цих видів. Економічне насильство – це форма домашнього насильства, що включає умисне позбавлення житла, їжі, одягу, іншого майна, коштів чи документів або можливості користуватися ними, без залишення догляду піклування, перешкоджання в отриманні необхідних послуг з лікування чи реабілітації, заборону працювати, примушувати до праці, заборону навчатися та інших правопорушень економічного характеру. Другий із видів домашнього насильства є психологічне насильство. Це форма домашнього насильства, що включає словесні образи, погрози, в тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування, інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи, контроль в репродуктивній сфері, якщо такі дії або бездіяльність викликали у постраждалої особи побоювання за свою безпеку чи безпеку третіх осіб, або ж спричинили емоційну невпевненість, нездатність захистити себе або завдати шкоди психічному здоров'ю особи.
Третій із видів – це сексуальне насильство. Це так само форма домашнього насильства, що включає будь-які діяння сексуального характеру, вчинені стосовно повнолітньої особи без її згоди або стосовно дитини, незалежно від її згоди, або присутності дитини, примушування до акту сексуального характеру з третьою особою, або інші правопорушення проти статевої свободи чи статевої недоторканості особи, у тому числі вчинені стосовно дитини або в її присутності. І останній з видів домашнього насильства – це фізичне насильство. Це так само форма домашнього насильства, що включає ляпаси, стусани, штовхання, щипання, шмигання, кусання, а також незаконне позбавлення волі, нанесених побоїв, мордування, заподіяння тілесних ушкоджень різного ступеня тяжкості, залишення в небезпеці, ненадання допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані, або ж заподіяння смерті, або вчинення інших правопорушень насильницького характеру. Постраждалими від домашнього насильства можуть бути або подружжя, колишнє подружжя, наречені, мати, батько, або діти одного з подружжя, або колишнього подружжя та інший з подружжя колишнього подружжя. Також особи, які спільно проживають, проживали однією сім'єю, але не перебувають або не перебували у шлюбі між собою, їхні батьки та діти. Особи, які мають спільну дитину або дітей, батьки, мати, батько і дитина, діти, дід, баба та онук, онука, прадід, прабаба та правнук, правнучка, вітчим, мачуха та пасинок. Та інші особи, наприклад, опікуни, піклувальники та їхні діти та особи, які перебувають під опікою піклування. Суб'єкти, які здійснюють заходи у сфері протидії домашньому насильству, передбачені в Законі України про запобігання та протидію домашньому насильству. Є чотири основних суб'єкти – це органи Національної поліції, органи управління освіти, навчальні заклади та установи системи освіти, органи, установи і заклади охорони здоров'я та загальні та спеціалізовані служби підтримки постраждалих осіб. До повноважень уповноважених підрозділів органів Національної поліції України у сфері запобігання та протидії домашньому насильству належать: перше – це виявлення фактів домашнього насильства та своєчасне реагування на них, прийом та розгляд заяв та повідомлень про вчинення домашнього насильства, в тому числі розгляд повідомлень, що надійшли до кол-центру з питань запобігання та протидії домашньому насильству, насильства за ознакою статі та насильству стосовно дітей, вжиття заходів для його припинення та надання допомоги постраждалим особам з урахуванням результатів оцінки ризиків у порядку, визначеному центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері запобігання та протидії домашньому насильству.
Друге із повноважень – це інформування постраждалих осіб про їхні права, заходи і соціальні послуги, якими вони можуть скористатися. Також винесення терміново заборонних приписів стосовно кривдників, взяття на профілактичний облік кривдників та проведення з ними профілактичної роботи в порядку, визначеної законодавством. Також здійснення контролю за виконанням кривдниками спеціальних заходів протидії домашньому насильству протягом строку їхньої дії. Також вони можуть анулювати дозволи на право придбання, зберігання, носіння зброї та боєприпасів їх власникам у разі вчинення ними домашнього насильства, а також вилучення зброї та боєприпасів в порядку, визначеному законодавством. Також до їхніх повноважень належить взаємодія з іншими суб'єктами, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. І вони зобов'язані звітуватися центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Також поліцейські можуть проникати до житла особи без вмотивованого рішення суду в невідкладних випадках, пов'язаних із припиненням вчинюваного акту домашнього насильства, у разі безпосередньої небезпеки для життя чи здоров'я постраждалої особи. Другим із суб'єктів є органи управління освіти, навчальні заклади та установи системи освіти. До їхніх повноважень належить забезпечувати підготовку фахівців відповідної кваліфікації та галузі знань з метою належного виконання ними функцій із запобігання та протидії домашнього насильства. Також вони забезпечують впровадження в навчально-виховний процес на всіх освітніх рівнях, у тому числі включення до навчальних програм і планів запобігання та протидії домашньому насильству. Також забезпечення включення до освітньо-професійних програм під час встановлення державних стандартів освіти питань запобігання та протидії домашньому насильству. Також передбачена участь у підготовці, перепідготовці, підвищенні кваліфікації фахівців, які представляють суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. І так само вони, як і поліція, звітуються центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, про результати здійснених повноважень у цій сфері в порядку, визначеної центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. До повноважень навчальних закладів та установ системи освіти відносяться: вони проводять з учасниками навчально-виховного процесу виховну роботу із запобігання та протидії домашнього насильства.
Повідомляють не пізніше однієї доби службу у справах дітей, уповноважені підрозділи органів Національної поліції у разі виявлення фактів домашнього насильства стосовно дітей або отримання відповідних заяв чи повідомлень. Проводять інформаційно-просвітницькі заходи з учасниками навчально-виховного процесу з питань запобігання та протидії домашнього насильства, у тому числі стосовно дітей та за участю дітей, приділяючи особливу увагу формуванню небайдужого ставлення учнів до постраждалих дітей, усвідомлення необхідності невідкладного інформування вчителів про випадки домашнього насильства, що стали їм відомі. Також організовують роботу практичного психолога та соціального педагога з постраждалими дітьми і звітуються центральному органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Третім із суб'єктів є органи установи і заклади охорони здоров'я. До повноважень органів охорони здоров'я у сфері запобігання та протидії домашньому насильству належать це розроблення і затвердження стандарту надання медичної допомоги постраждалим особам або особам, які ймовірно постраждали від домашнього насильства. Також затверджують порядок проведення та документування результатів медичного обстеження постраждалої особи. Виготовляють медичне забезпечення, методичне забезпечення установ і закладів охорони здоров'я з питань запобігання та протидії домашньому насильству і звітується органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії домашньому насильству. Установи і заклади охорони здоров'я зобов'язані повідомляти уповноваженим підрозділам органів Національної поліції про виявлення ушкоджень, що могли виникнути внаслідок вчинення домашнього насильства. А в разі виявлення ушкоджень у дитини також зобов'язані повідомити службу у справах дітей. У разі виявлення тілесних ушкоджень забезпечують в установленому порядку проведення медичного обстеження постраждалих осіб. У разі виявлення ушкоджень сексуального характеру направляють постраждалих осіб на тестування на ВІЛ-інфекцію, надають медичну допомогу постраждалим особам з урахування індивідуальних потреб, інформують постраждалих осіб про заходи та соціальні послуги, якими вони можуть скористатися. І останній із суб'єктів – це загальні та спеціалізовані служби підтримки постраждалих осіб. До їх повноважень вони здійснюють свої повноваження, а саме прийом і розгляд заяв від постраждалих осіб або їхніх представників про отримання допомоги, зокрема соціальних послуг для осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах. Інформують місцеві державні адміністрації органів місцевого самоврядування, уповноважені підрозділи органів Національної поліції про виявлення фактів домашнього насильства за наявності добровільного поінформованої згоди постраждалих осіб. Надають оцінку потреб постраждалих осіб, надають постраждалим особам повну та вичерпну інформацію про їхні права і можливості отримання ними дієвої допомоги.
І інформують в установленому законодавством порядку місцевих державних адміністрацій, органи місцевого самоврядування про осіб, яким надавалася дана допомога, та про результати її надання. Також останнє, про що я хотів розповісти, це будуть спеціальні заходи щодо протидії домашньому насильству. До спеціальних заходів щодо протидії домашнього насильства належить: перше – це терміново заборонний припис стосовно кривдника, обмежувальний припис стосовно кривдника, проведення профілактичної роботи щодо кривдника, який вчинив домашнє насильство, та направлення кривдника на проходження програми для кривдників. Отже, перше, терміново заборонний припис стосовно кривдника виноситься за заявою постраждалої особи, а також за власною ініціативою працівника уповноваженого підрозділу поліції за результатами оцінки ризиків у разі існування безпосередньої загрози життю чи здоров'ю постраждалої особи з метою негайного припинення домашнього насильства, недопущення його продовження чи повторного вчинення. Під час вирішення питання про винесення припису пріоритет надається безпеці постраждалої особи. Строк дії даного припису 10 днів. Заходи заборонного припису. Припис може містити такі заходи: це зобов'язання залишити місце проживання, перебування постраждалої особи. Дана вимога поширюється також на місце спільного проживання, перебування постраждалої особи та кривдника незалежно від їх майнових прав на відповідне житлове приміщення. Також їм заборонено на вхід та перебування в місці проживання, перебування постраждалої особи, заборона в будь-який спосіб контактувати з постраждалою особою. Працівники уповноваженого підрозділу Національної поліції можуть у встановлений законом порядок застосувати поліцейські заходи примусу для виселення житлового приміщення кривдника, якщо терміново заборонний припис передбачає зобов'язання залишити місце проживання, перебування постраждалої особи, а кривдник відмовляється добровільно його залишити. Кривдник, стосовно якого винесено припис, згідно з яким він повинен залишити місце спільного проживання перебування з постраждалою особою, зобов'язаний повідомити про місце свого тимчасового перебування уповноважений підрозділ поліції за місцем учинення домашнього насильства. Повідомлення кривдника до уповноваженого підрозділу поліції про місце свого тимчасового перебування фіксується в журналі реєстрації повідомлень про місце тимчасового перебування кривдника, якому винесено терміново заборонний припис стосовно кривдника. Припис він не може містити заходів, передбачених у пункті 1 та 2 частини 2 статті 25 Закону України про запобігання та протидію домашнього насильства, якщо кривдником є особа, яка на день винесення припису не досягла 18-річного віку та має спільне проживання, перебування з постраждалою особою.
Другим способом вирішення даної проблеми є обмежувальний припис стосовно кривдника. Обмежувальний припис встановлюється в судовому порядку, це як захід тимчасового обмеження прав чи покладених обов'язків на особу, яка вчинила домашнє насильство, спрямований на забезпечення безпеки постраждалої особи. Заходами, які можуть бути застосовані до кривдника на підставі обмежувального припису, є перше – це заборона перебувати в місці спільного проживання, перебування з постраждалою особою, усунення перешкод у користуванні майном, що є об'єктом права спільної сумісної власності або особистою приватною власністю постраждалої особи. Також обмеження спілкуватися з постраждалою особою, заборона наближатися на визначену відстань до місця проживання, перебування, навчання, роботи інших міст, часто відвідуваних постраждалою особою, або заборона особисто і через третіх осіб розшукувати постраждалу особу, якщо вона за власним бажанням перебуває у місці, невідомому кривднику, переслідувати її та будь-який інший спосіб спілкуватися з ним. Тобто терміново заборонний припис і обмежувальний припис, вони відрізняються тільки строком дії. Терміновий припис видається на 10 днів, а обмежувальний припис видається судом на протязі 6 місяців. Тобто його дія 6 місяців буде. Третім спеціальним заходом щодо протидії домашнього насильству є проведення профілактичної роботи щодо кривдника, який вчинив домашнє насильство. Статтею 27 Закону України про запобігання та протидію домашнього насильства передбачено взяття на профілактичний облік кривдників та проведення з ними профілактичної роботи як один із видів спеціальних заходів щодо протидії домашнього насильства. Профілактичний облік – це здійснення уповноваженими підрозділами органів Національної поліції України організаційно-практичних заходів щодо контролю за поведінкою кривдника. Процедура взяття на профілактичний облік, проведення профілактичної роботи та зняття з профілактичного обліку встановлюється порядком взяття на профілактичний облік, проведення профілактичної роботи та зняття з профілактичного обліку кривдника уповноваженими підрозділами органу Національної поліції України, затвердженим наказом Міністерства внутрішніх справ номер 124 від 25.02.2019 року. З метою недопущення повторного вчинення домашнього насильства, забезпечення контролю за дотримання кривдником тимчасових обмежень, його прав та виконання обов'язків, покладених на нього у зв'язку з учиненням домашнього насильства. Профілактичний облік кривдників та профілактична робота з ними в органах Національної поліції України Здійснюється уповноваженими підрозділами органів Національної поліції. Якщо особа, яка вчинила домашнє насильство, не досягла 18-річного віку, то профілактичний облік здійснюють підрозділи ювенальної превенції Національної поліції України. Постановлення кривдника на профілактичний облік здійснюється з моменту виявлення факту вчинення ним домашнього насильства. Підставами для постановлення кривдника на профілактичний облік є перше – це складання адміністративного протоколу про адміністративне правопорушення, передбачено статтею 173-2 Кодексу України про адміністративне правопорушення, терміново заборонним приписом стосовно кривдника, винесеним працівниками уповноваженого підрозділу поліції, отримання уповноваженим підрозділом поліції в установленому законом порядку інформації про видачу судом обмежувального припису, рішенням суду про накладення адміністративного стягнення за адміністративне правопорушення, передбачено статтею 173/2, або відкриттям кримінального провадження стосовно кривдника у зв'язку з вчиненням ним домашнього насильства чи насильства за ознакою статі. І четвертим вирішенням даної проблеми є програма для кривдників. Програма для кривдників – це комплекс заходів, що формуються на основі результатів оцінки ризиків та спрямованих на зміну насильницької поведінки кривдника, формування у нього нової неагресивної психологічної моделі поведінки у приватних стосунках, відповідального ставлення до своїх вчинків та їх наслідків, у тому числі до виховання дітей, та викорінення дискримінаційних уявлень про соціальні ролі та обов'язки жінок та чоловіків. Це передбачено в статті 1 Закону України про запобігання та протидію домашнього насильства. Метою даної програми є допомога особі, яка вчинила домашнє насильство, в осмисленні власної насильницької поведінки, усвідомленні її витоків, проявів, наслідків для особистого життя та життя оточуючих, або ж налагодження гармонійного життя з родиною та в суспільстві, а також в усвідомленні того, що домашнє насильство – це є порушення прав людини, яке карається відповідно до чинного законодавства. Кривдника може бути направлено судом на проходження програми для кривдників на строк від 3 місяців до 1 року у випадках, передбачених законодавством, а саме пунктом 7 розділу 1 типової програми для кривдників. Кривдник повинен мати можливість відвідувати програму для кривдників за власною ініціативою на добровільній основі. Це передбачено в статті 28 Закону України про запобігання та протидії домашньому насильству. І також зараз я вам надам інформацію, яка має бути послідовність ваших дій, якщо ви постраждали від домашнього насильства. Першочергово ви повинні одразу викликати поліцію за номером 102 або написати заяву безпосередньо до відділу поліції чи письмово направити її поштою. Якщо домашнє насильство вчинялося в присутності дитини, наполягайте на тому, щоб поліція зафіксувала даний факт. Дитина, в присутності якої вчинялося домашнє насильство, відразу стає постраждалою особою.
Другий варіант – це звертатися на гарячу лінію 1547. Вона працює цілодобово та безкоштовно. Суть їхньої роботи – це протидія торгівлі людьми, запобігання та протидія домашньому насильству, насильству за ознакою статі та насильству стосовно дітей. Якщо вам не вдалося зателефонувати до цієї гарячої лінії або ніхто не піднімав слухавку, у вас є можливість зайти на їхній веб-сайт, так само за допомогою веб-сайту 1547 звернутися до них за допомогою. Третій варіант – це зателефонувати на гарячу лінію 0800 500 335 або 116 123. Це гаряча лінія з попередженням домашнього насильства, торгівлі з людьми та гендерної дискримінації. Або ж четвертий варіант – зателефонувати до єдиного контакт-центру 0800 213 103. Це єдиний контакт-центр безоплатної правової допомоги, де вам так само можуть надати консультацію, інформацію та послідовність ваших дій, якщо ви стали особою, яка постраждала від домашнього насильства. У мене все. Дякую за увагу. Гарного дня.